ХОКАГЕ – це титул найсильнішого. Е, насправді тактика дуже змінилася. Е, якщо на початку повномасштабного вторгнення міномет – це була е, дуже сильна, потужна зброя для зупинки просування противника, то наразі м, ситуація змінилася н- в не найкращу сторону, е, тому що е, противник е, почав використовувати дрони, F P V в тому числі, і е, постійно веде розвідку з моніторингу і вичислення вогневих позицій. Ні, я б так не сказав би, вона не застаріла, просто ефективність стала набагато меншою, тому що е, при відкритті вогню з міномета дуже велика ймовірність, що противник може е, виявити нашу позицію. І це вже було н- неодноразово, е, з- але за рахунок того, що попередня позиція була добре облаштована, з- о, добре зроблено укриття, як для особового складу, так і для міномета, це дозволяло врятувати саму позицію і розрахунок, який знаходиться на позиції. Ну, не те, щоб вони спростили, але вони дуже нам допомагають як е, в ідентифікації знищення противника, так і його виявлення, і дуже допомагають при коригування, при коригуванні вогню. Тому що, згадуючи досвід двадцять другого року, коли дронів було геть мало, е, було насправді дуже складно працювати з міномета. Чис- Часто відбувалося так, що ми працювали просто-напросто на осліп. Е, Теоретично так, але в залежності від калібру міномета, тому що на вісімдесят другий міномет це не дуже доцільно, тому що розрахунок пілотів може знаходитись набагато позаду від розрахунку вісімдесят другого міномета. Е, Якщо брати сто двадцятий міномет, теоретично так, але це потрібно набагато більше укриття, і також це трохи підвищує ризики для самого особового складу, тому що буде відбуватися велике скупчення особового складу в одному місці. Методи підготовки насправді з роками змінилися дуже сильно. Враховуючи досвід з двадцять другого по двадцять п'ятий роки, е, багато чого ми додали нового. Е, Деякі, скажімо так, моменти ми, е, прибрали. Е, Насправді також все залежить від місцевості, де проводяться бойові дії. Якщо це посадки, там, скажімо так, своя підготовка, е, акцентована на закопування вогневих позицій і підготовка укриттів для особового складу. Якщо це е, в міській забудові відбувається, там також своя специфіка маскування, е, як для особового складу, так і для міномета. Ну, це насправді складне питання, тому що в кожного бійця свої думки. Е, звичайно, намагаємось бійців е, заохочувати, постійно з ними спілкуємось, е, цікавимось, як у них справи. Е, тому що, ну, є бійці, які реально сипляться, тобто їм, ну, дуже тяжко з якихось причин. Намагаємось поспілкуватись з ними, підлаштуватись під них, сприяємо їхній допомозі і, скажімо так, відновленню їхнього бойового духу. Ну, звичайно, стараюсь тримати баланс, бо, для прикладу, коли я ще був командиром відділення, з хлопцями, якими, з якими я працював, у мене склались добрі дружні відносини. Але коли я став на посаду командира взводу, то, ну, принаймні, намагаюсь тримати баланс між дружніми відносинами і військовою субординацією, і дисципліною. В принципі, хлопці реагують нормально, все всі прекрасно розуміють. І, в принципі, проблем якихось там чи нарікань ніколи ні в кого не було. Просто хлопці вже з часом, коли працюють разом, вони вже розуміють один одного з півслова. Тобто, коли я ще був командиром відділення, в мене, ну, реально було прекрасне відділення.
Ворон, ворон, як то каже, ми готові, прийом.
От, і ми працювали дуже швидко і дуже успішно.
Плюс. Міномет.
Але це все не дається, типу, за один-два бойових виходи. Це все напрацьовується, тому що хлопці всі різні, темперамент в кожного різний, в кожного різний характер. Потрібно підналаштуватись один до одного. Для цього, звичайно, потрібен час. Також, коли працюєш безпосередньо на вогневій позиції, ти розумієш, хто на що спроможен, в кого які є недоліки, в кого які плюси. І хлопці все це е, збирають в свою копілочку свого досвіду, і потім, е, скажімо так, з зеленого розрахунку виростає дуже досвідчений професійний розрахунок. За своїх хлопців можу впевнено сказати, що вони готові до стрілецького бою. Звичайно, це дуже психологічно тяжкий момент, коли ти стоїш на мінометі і тобі доводиться вступати в стрілецький бій. От, але хлопці натреновані, вони забезпечені всім необхідним, тобто у них, окрім автомата і Б К, в достатній кількості є гранати, Ер Пе Ге, за потреби також даємо їм на позицію кулемет. Без гумору тут ніяк. <laughs> Ну, всі прекрасно розуміємо, що вже четвертий рік війни кукуха реально пливе. От, щоб якось трошки підтримати свій моральний дух, то, ну, постійно жартуємо, особливо якщо е, хлопці там, ну, дружній колектив, в принципі, у нас більш-менш всі такі, от, нарікань ніби немає, то хлопці постійно там жартують і один над одним. Тобто, ну, нормальна, здорова атмосфера. Ну, не те, що вона прям весела, але досить така... Ні. Вона, в принципі, весела була, ми ржали. <laughs> Але, типа, <laughs> ти знаєш, такий, типу, військовий гумор. <clears throat> Була одна цікава і трохи весела історія, коли ми працювали на сто двадцятому мінометі, і противник тікав, і ми запустили по ньому сто двадцяту міну, і з дрона було чітко видно, як вона впала йому на плечі, і коли е, пройшов, ну, цей весь дим від вибуху, то тіла просто-напросто не було. Як ми тоді казали, чувак випав в осадок. Більше.
Більше ста підарів.
А можна, да?
Ну, можна, конечно.
Давай! <laughs> Е, точно знаю, от на першій нашій БРці був дуже високий відсоток ураження, тому що десь, ну, плюс-мінус двісті п'ятдесят мін ми витратили, і було вражено більше ста підарів. Це прям дуже потужно було, е, дуже додало нам мотивації. От, ми всі були дуже задоволені. От, е, згодом, звісно, відсоток цей набагато був менший, тому що е, противник е, не так активно штурмував наші позиції, тому що як тоді вони йшли, грубо кажучи, м'ясом, то потім противник уже трошки, скажімо так, включав голову. Е, і вісімдесят другий міномет е, працював більше для придушення там вогневих позицій, або якщо десь когось помічали з противників, то просто туди превентивно відпрацьовували, щоб е, припинити рух противника. Противник постійно перебігає з укриття в укриття, навіть враховуючи, що ми пристрілюємо на, наприклад, там перехрестя міномет. І хлопці, в принципі, швидко відпрацьовують, але враховуючи, поки хлопці відпрацюють, ну, тобто поки до них дійде команда, поки кинуть міну, поки вона долетить, це секунд тридцять-сорок. Часто таке бувало, що противник міг іти повільно-повільно, а потім, наприклад, те саме перехрестя, куди ми пристріляні, перебігав дуже швидко. І, ну, неодноразово було таке, що противник або не доходив до тієї точки, або вже пройшов її. І воно трошки так прикро було. Ну, до проблеми ще також можна віднести скажімо так, зношення стволів, тому що, ну, роки йдуть, озброєння також виснажується. От, і бувало таке, що вже, скажімо так, міномет роздрочений до такої ступені був, що, ну, він просто стріляв куди попало. Ніби в ціль, точніше, в- в район цілі влучає, а куди потрібно, от не може. Навіть вводимо коригування там мінімальне, і все одно, ну, дуже складно влучити. Якщо е, при новому мінометі там два-три постріли і ти влучаєш в ціль, то з таким уже зношеним озброєнням буває, що там десять пострілів робиш, і м, добре, якщо один там влучає в ціль, а всі інші, ну, в районі десь падають. М, Та міномети насправді всі нові, ну, принаймні ті, які, з якими ми працювали, всі іноземного походження, е, тобто були болгарські міномети, е, боснійські, і ось в Торецьку нам були дали український міномет, який, до речі, дуже гарно себе показав. Надо ж Укроборонпром похвалить же. Ні, ну він чіткий, ну бля, нульцевий міномет, про що тут ще можна говорити? Це дуже сильно насправді впливає, тому що, скажімо так, від е, швидкості і якості роботи тилових підрозділів е, воно дуже сильно відображається на безпосередній роботі бойових підрозділів. Тобто те ж саме Б К, якщо його вчасно там отримали і привезли, то відповідно воно вчасно доставиться на вогневу позицію. І, скажімо так, е, вогнева позиція, яка б там не була, там піхотна чи мінометна, чи ще якась, вона не втрачає своєї боєздатності і не відбувається там ніякого застою. Хлопці працюють, скажімо так, на своєму рівні. М, Не знаю, трохи складно про це зараз це говорити і думати. Е, В принципі, от, ну, поки є час на відновлення, навіть ті самі відпустки, ну, повертаючись в цивільне життя, в принципі, принаймні у мене із сприйняттям цивільного життя проблем немає. Я прекрасно розумію і бачу хлопців, у яких е, реально відбуваються проблеми з цим. Тобто вони після відпустки приїжджають, кажуть, типу, заїбали ці гражданські, типу, і так далі і тому подібне. Ну, різні випадки бувають, звісно, різні люди, тому що е, війна впливає на всіх, не тільки на військових, а й на цивільне населення, тому що в тилу е, по цивільним також прилітає, не, ну, буває іноді гірше, ніж по військовим. Тому що постійні тривоги, постійні якісь ракетні обстріли, плюс ці шахеди. Тобто, м, ну, всі люди на нервах. Ну, мотивація насправді проста, тому що, як то кажуть, хто, якщо не ми. Потрібно прекрасно все це розуміти, е, тому що противник, типу, ну, він постійно лізе до нас, і він, ну, не, з- не зупиниться, поки там не досягне поставлених цілей.
Ми насправді не знаємо, які вони там цілі хочуть добитись, можливо, захоплення всієї України, то й гірше. От, і потрібно це все розуміти і давати супротив противнику. Єдине, що можу сказати, що, ну, окрім нас, ну, противника ніхто не зупинить. Не приїдуть там солдати з НАТО там, чи з Америки, чи ще звідкись і не будуть воювати замість нас. Це повинні робити ми. Ні, ніхера. <laughs>